Чому читання книжок може бути терапією?
Ну, насправді, казка взагалі для дитини – це особливий світ. І, до речі, хочу сказати, не тільки для дитини, але і для дорослих, тому що дорослі, коли читають і працюють з казками, а я казкотерапевт, працюю з дорослими, то ми занурюємося в світ внутрішньої дитини. Це така наша частина нашої внутрішньої особистості, яка відповідає саме за бажання, за цілі, за те, що в нас в житті, за наші емоції відповідає. І тому казки дуже гарно працюють. Ну, дивіться, насправді, під час війни дуже гарних багато є книжок про різні теми, які допомагають дитині так чи інакше відреагувати ті емоції, які у них є. Ну, коли дитина, наприклад, приходить до мене в кімнату терапевтичної іграшки, я часто починаю з казок. Інколи я починаю розповідати історію про медика-ведмедика, що у мене на поличці є медик-ведмедик, прям ведмедик у білій сорочечці, такий як медик. Це така методика теж Вікторії Назаревич про те, що одного разу ведмедик дізнався, що може вилікувати дітей. Що дітей лікують іграшки і творчість. Ну і розповідаю цілу казкову історію, потім говорю, а ви би хотіли спробувати, наприклад, давайте спробуємо сьогодні там пограти з кольором, пограти з пластиліном, обрати особливу іграшку і так далі. Або приходить дитина, і я розумію, що у неї є страхи. І я тоді пропоную, кажу, ой, ти знаєш, а у мене в кімнаті є от такі чудові їжачки. Насправді в мене є особливі їжачки. І є така чудова казочка про страхокульки і магічний ліс, про те, як їжачок навчився лопати не тільки свої страхи, але й страхи всіх, хто живе в цьому лісі. І таким чином, знову-таки, допомагаємо дитині знайти стратегії поведінки, яким чином собі допомагати, коли є страхи. Да? Або, наприклад, про папугу, який опинився в ситуації, який раніше не опинявся. Він не знав, як себе поводити, коли от так сталося, як сталося. Він не знав, що робити, він боявся про це говорити. Але потім він побачив, що і у мами з татом щось відбувається. І тоді він почав цікавитися. І вони поговорили, мама з татом пояснили, і він навчився, що робити потрібно. І таким чином, знову через казку. Але що ми можемо? Ми ж можемо не просто читати казки, ми можемо їх пропрацьовувати. Для цього є дуже багато різних способів і методів. Та? Так само, коли працюємо з емоціями. Я собі такі книжечки купила, взагалі є дуже багато цікавих, у мене картки є про те, яким чином, наприклад, якщо ти боїшся, давай, ну, наприклад, і цей єдинорожка теж боявся, і що з ним тоді відбувалося, як він собі допоміг. Да? Під час війни тут вийшло дуже багато цікавих збірок, ну, я не всі дістала, але Наприклад, фонд «Рідні» подарували мені. Вони створили під час війни чудову книжку, яка називається «Казка про казку», в якій розповідає декілька казок на тему війни для дітей. Що робити якраз, як коли з'являється тривога, сирена. Тут мені дуже подобається одна казка про пташку-сиренку, яка спочатку всім заважала, а потім, як виявилося, вона навпаки захищала всіх, та, тому що співала так голосно, щоб її почули і заховалися в безпечне місце. Взагалі дуже гарні казочки. Потім, наприклад, Світлана Ройс, я її взагалі обожнюю, її теж книжки. Це ось останню я собі купила «Сміховисько», у неї ще є «Страховисько». Вона теж розповідає про те, яким чином проживати в різні ситуації під час війни, коли вибухи, коли тривога, коли страшно, коли сумно, що робити, яким чином реагувати. Потім, от, наприклад, є, у мене навіть є ведмедик цей, ведмедик Упанчик, я собі таку теж купила книжечку від Оксани Грисюти. Дві книжечки є, «Ведмедик Упанчик в новому лісі і в старому лісі». Знову таки про те, як ведмедикові адаптуватися в новій обстановці, тобто коли він ну, так сталося, що він опинився в новому лісі і що потрібно робити. От. І оця серія книжечок взагалі про <clears throat> ведмедика, є іще і «Я буду з тобою», і «Різдвяні подарунки від ведмедика». Це такі взагалі книжки-підказки, в яких ми не просто читаємо історію дитині, а прямо по ходу намагаємося знайти способи, як собі допомагати. Коли дитині починаємо фразу якусь, да, а як би ти, а що би ти, да, а от ведмедик так, а як ти, і так далі. Крім цього, є ще багато таких книжок, яких можна просто, знаючи, з яким питанням дитина прийшла, з яким запитом, що у неї, ну, наприклад, там, не може знайти друзів, чи постійно злиться і не розуміє свої емоції, почуття. Є теж ще книжечки, наприклад, мені подобається Наталя Чуб, наша українська письменниця, в неї багато таких терапевтичних казочок. Є книжки, ну, ще вони давнішні-давнішні, але їх теж можна використовувати. Разіда Ткач «50 зцілюючих казок», книжка така, от, які теж допоможуть і батькам, і дітям в різних ситуаціях. Не всі казки терапевтичні, і я хочу сказати, що зараз треба бути дуже обережними з казками, тому що багато авторських казок, і автори часто переносять свої емоції, почуття на героїв. А ми, коли читаємо, ми зчитуємо ці емоції, і вони не завжди екологічні по відношенню до читачів. По-перше, по-друге, бувають такі теми, які можуть тригерити. Але знову таки, от якраз у Львові, коли ми були на цьому книжковому форумі, ми говорили на цю тему про те, що Варто обережно підходити до вибору книжок, казок. Тобто перед тим, як дати дитині, важливо самому прочитати і відчути, як тобі відгукується. Тому що ну, діти могли пережити якийсь травматичний досвід, і, наприклад, про той самий гром, да, про блискавку, а може дитину стригерити як про вибух. От, тому, ну, дивитися те, що могло би підійти для того, щоб пояснити ту чи іншу тему, ту чи іншу емоцію. Хоча я гадаю, що якщо дитина прийшла в книжковий магазин і обирає цю книжку, вона знає, чому вона її обирає. Ми інколи не розуміємо, як спрацьовує наша психіка, але ми точно знаємо, що нам потрібно в цей самий момент. Інколи, можливо, нам потрібно прожити щось для того, щоб вийти із якогось стану чи з якоїсь емоції. Але все-таки зараз варто бути обережнішими більш, особливо до авторських казок. Краще спиратися на спеціалістів, ті, хто в цьому працюють. От, наприклад, я кажу, я дуже довіряю там Світлана Ройс, Вікторія Назаревич, тому що це практичні психологи, які під час війни свій досвід перекладають на досвід війни. І вони бачать, як це працюють, і вони роблять це для того, щоб цей досвід збирати і в ті самі книжки, в казки і так далі. Тому, ну, коли ти розумієш, що це за людина, коли ти розумієш, що вона фахівець, то тоді точно сміливо можна такі казки читати.